Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тароїстика, з вами Ksana Lalabaeva. Це таропрогноз для раків на березень 2023 року. Отже, раки, ваш прояв у соціумі протягом березня, ваш внутрішній стан, стосунки для тих раків, хто у парі, вирогідність знайомства з новими партнерами для самотніх раків, фінанси для вас на березень і рекомендація. Так, ви будете доволі стримано проявлятися у соціумі протягом цього місяця, того, що будете зосереджені на власних переживаннях, емоціях, почуттях. Для вас вони будуть найважливішими у цей період, і, власне, це для вас доволі притаманно ховатися десь на своїх глибинах, про щось дуже довго і детально розмірковувати. І такі прояви, там, пропозиції до вас, ваших оточуючих вас людей щодо того, давай кудись поїдемо, давай кудись підемо, якось проведемо разом час. Скоріш за все, в більшості ви будете відмовлятися від них. Так само будете схильні відмовлятися від певних пропозицій, можливостей, які до вас будуть надходити ззовні. Тому що першочергово для вас наразі важливо сконцентруватися на своєму внутрішньому світі і на тих відчуттях, які у вас викликає, власне, зовнішній світ. Вам необхідно це все гарно провідчувати, проаналізувати і побути якось з цим певний час. Ну, а загалом ви будете дуже задоволеними тим суспільством, яке ви можете самі собі самостійно забезпечити. Тобто дехто з вас буде остерігатися впускати у своє найближче коло інших людей, тому що у вас був якийсь негативний опит у минулому, і ви розумієте, що залишаючись наодинці з собою, ви не ризикуєте тим, що вас може хтось образити, або чимось вколоти, або принести вам певний біль якийсь. Ви можете спостерігати, ви можете збирати інформацію про певних людей, але така буде характеристика недовіри, усамітненості. Людина, яка в першу чергу опирається лише на власні ресурси, на власний досвід. І ви будете доволі холодно проявлятися і відповідати на запити із зовнішнього світу. І буде така історія, коли 7 разів відмір і один відріж, що стосується інших людей і спілкування з ними. Можливо, в нещодавньому минулому ви відчували такі історії, події, коли ви десь на почуттях, на емоціях сказали щось зайве, і це було потім використано проти вас. Тому ви наразі задовольняєте власні потреби у спілкуванні у своїй самотності, у своїй самоідентичності. Внутрішній ваш стан буде характеризуватись навпаки доволі активною позицією, буде внутрішнє бажання кудись їхати, якщо ви особливо плануєте якісь поїздки, або якщо не плануєте, ви можете спонтанно кудись зібратися, поїхати, можливо, це ненадовго і недалеко, але тим не менш ви відчуваєте, що там ви можете в іншому місці насититись певними ресурсами або задовольнити свої якісь пристрасті, якісь потреби. Приміром, якщо у вас є якась справа, якесь хобі, яке приносить вам задоволення, і ви, не знаю, збираєтесь на якийсь там майстер-клас, або на якусь виставку, або щось таке, що вас може запалити зсередини, або на побачення, або з якоюсь людиною ви хочете зустрітися, і ви можете всередині себе відчувати таку потребу і таке бажання зблизитись з цією людиною, там приїхати, особливо, якщо ви десь на відстані знаходитеся. І загалом такий буде стан внутрішній, коли хочеться досягати певних цілей, коли ви можете спонтанно щось вирішувати і щось робити, коли хочеться, от, щоб не розтягувався час, а щоб все робилось отак просто, по щелчку пальців. Можливо, хтось задумав переїзд, можливо, хтось, знову ж таки, познайомиться з вас або познайомився з якоюсь людиною, до якої хочеться наблизитися або у фізичному, або у метафізичному плані. Але все одно ви проявляєтесь як людина поранена, чи то ви на цих емоціях, знову ж таки, можете сказати щось зайве, злякати людину, або своєю наполегливістю, емоційною нестриманістю ви можете поторопити якісь події, і це може відлякати якусь людину від вас або якісь події. Але загалом оця пристрасть, вона над вами бере верх. Може, оця нестриманість може зіграти з вами злий жарт.
Але воно це як пропрацювання певних ваших внутрішніх страхів. Приміром, якщо, ну, візьмемо на простому такому прикладі, якщо ви відчуваєте до якоїсь людини певні емоції і ви не стримались і їй в цьому зізналися, приміром, інша людина не готова до певних стосунків, на які ви розраховуєте, вона може вам про це сказати, і ви можете об це поранитись через те, що ця людина просто не відповіла вам тими самими відчуттями, тими самими словами. І тоді начебто доведеться розбиратися з власними установками та внутрішніми страхами, що ось, а як же так, я ж вирішив або вирішила поборотися зі своїми страхами, з ними розібратися, але вийшло ось так. Але в будь-якому випадку ви матимете свій досвід. Стосунки для тих, хто у парі, тут певні труднощі можуть бути у деяких раків. Це не стосується тих раків, у кого все гаразд, але ті пари, у кого назрівали певні кризи, вони можуть проявлятися протягом березня. Це може проявлятися через складну фінансову ситуацію, через нестачу грошей там на життя, або ж це може проявлятися через таку пустоту у стосунках, коли ви не відчуваєте близькості, коли ви відчуваєте, що ви доволі різні, що вам нема про що поговорити, що вам вже не... що вас вже не радує той час, який ви проводите разом, і начебто хочеться розійтись в різні сторони, в різні кути, грубо кажучи. Дехто з вас, раки, або хтось з ваших партнерів може розмірковувати про те, аби вийти зі стосунків або розпочати якісь певні нові відносини, але перш за все на першому плані у людини, яка потребує у ваших відносинах змін, буде в думках різко поміняти своє життя. Або, знову ж таки, вийти зі стосунків, або кудись фізично переправитися, переїхати або ж взагалі просто побути на самоті, наодинці зі своїми думками, з часом для розуміння першочергових потреб наразі, чого людина потребує зараз, чого їй найбільше хочеться. Хтось може обирати між двома варіантами у стосунках, між двома партнерами, або просто стояти перед життєвим, власне, вибором, куди взагалі рухатися далі. А я більш схиляюсь до того, що ви будете в таких роздумах знаходитись в цей період і будете вирішувати взагалі, яким чином ви хочете будувати надалі своє життя. Бо внутрішнє таке дуже нестримне бажання, знову ж таки, присутнє щодо якихось певних глобальних змін у вашому житті, але начебто необхідно трошки часу для того, щоб взагалі зрозуміти, а чого взагалі хочеться, яким чином хочеться власне життя продовжувати. Якщо ви розумієте, що ви тривалий час були з людиною, яка не є для вас близькою, та, і якщо це якісь певні формальні були стосунки, заради там шлюбу, заради дітей, то наразі приходить певний період, коли ви починаєте дійсно розмірковувати над тим, чи дійсно хочу я з цією людиною надалі залишатися, чи я хочу взагалі змінити своє життя і навіть побути певний час на самоті. Ті, кого це не стосується, раки, стосунки у березні. Тут є певне очікування, певна теж дозвіл собі на певний час, на роздуми, на певний аналіз втрати, на відновлення, на позбавлення власних страхів, коли хтось може втратити, хтось може знаходитись у кризі, у відносинах через те, що між вами присутня певна дистанція. Хтось вважає, що він зобов'язаний своєму партнеру або партнерці, і навіть не дивлячись на те, що в цих відносинах щось втрачено вже, або люди нещасливі, все одно є потреба почекати ще, потягти час якимось чином, наразі не вирішувати певні проблемні питання у ваших відносинах.
Так, ті раки, хто наразі без пари. Тут у вас з'являється можливість взагалі знайти дуже близьку духовну для вас людину. Або людину вашого наставника, або вчителя, або людину, яка може загалом змінити ваше життя і ваше світосприйняття. Коли хтось може зустріти людину, з якою ви відчуєте, що вас просто попарували якісь вищі сили на небесах. І це може відбутися в таких місцях, як церква, на якихось релігійних обрядових заходах. Це можуть бути хрестини або вінчання, або щось таке в ретрітах якихось, або у самітних місцях, де люди шукають певного духовного просвітлення або навчаються, або розвиваються. Та? І ну, такий дуже є перспективний шанс на знайомство з такою дуже для вас важливою людиною в цьому житті. Це, знову ж таки, може бути якась поїздка, де ви знаходитесь в певній ізоляції, але чомусь тут виходить певна конкуренція, але ви серед всіх конкурентів, які навколо вас скупчились, ви дуже вирізняєтесь, вас дуже видно, вас дуже помітно, і тому що ви берете взагалі ситуацію в свої руки. Якось так, але це якесь місце, де одночасно і конкуренція є, і одночасно, де певна ізоляція є. Я не знаю, що це може бути. Ну, для когось це може бути і полон, чесно кажучи. Щось мені так іде. Або храм, дійсно храм, де багато людей. Але він все-таки, це таке місце, де ми усамітнюємося зі своїми думками, де ми шукаємо відповіді на надважливі в нашому житті питання. Така історія. Діліться в коментарях, де ви познайомитесь, чи де дізнаєтесь про таку важливу для вас людину. Так, далі, фінанси для раків.
Таке враження, що знову ж таки, аби здобути фінанси, треба усамітнитись, треба або віднайти всередині себе якусь таку справу, якусь річ, яка вам приносить емоційне задоволення, і цією справою потім ви зароблятимете, або вам необхідно кудись поїхати, або здобути фінанси, або ізолюватися. Можливо, це знову ж таки буде якась діяльність в усамітненому місці. Це ретріт, це якісь може бути робота на якомусь круїзі, або десь на острові, або в ізольованих місцях. Це лікарні, це тюрми, це ну, ось такі якісь речі, де не дуже багато то й людей і де є доволі багато часу, аби приділити його собі, своїм думкам. І причому в такому місці ви можете... Загалом, якщо ви в активному пошуку роботи наразі, то таке враження, що вам необхідно відсторонитися, відпустити цю ситуацію, тому що невдовзі на вас чекає, вам не треба битися за здійснення своєї мрії, вам не треба конкурувати, вам не треба доводити свою самодостатність, тому що ви, люди, вже є сформовані особистості і ви є самодостатніми. І вам не потрібно, не знаю, випинатися зі шкіри, аби комусь сподобатися, аби комусь впасти в око. Таке враження, що вам говорять, ти трошки почекай, зосередься на своєму внутрішньому світі, на собі зосередься, зосередься на своїй родині, на часі, яке ви можете провести разом. Все до тебе прийде. А в березні що по фінансам взагалі у раків? Ті раки, які знаходяться зараз у обмежених фінансових ситуаціях, вам говориться, що протягом цього періоду перед вами стане вибір щодо вашого подальшого фінансової ситуації, розвитку вашої ситуації фінансової. І коли перед вами стане вибір, приміром, вам пропонують два місця роботи, то вам необхідно в першу чергу обирати Ту діяльність, від якої ви отримуватимете задоволення, яка буде задовольняти вас духовно, душевно. І треба не боятися буде прийняти це рішення, навіть якщо воно буде непопулярне. Приміром, вам говорять, що ось тут така-то сума, але треба робити те, що тобі не подобається, але сума там доволі серйозна, або ось тут трохи менше, але це те, що тобі подобається. Ось треба обирати душею і не боятися, що ви прогадаєте. Рекомендації для вас: слухати свою душу, слухати своє серце, прислухатися до вашого емоційного стану, потурбуватися про свій емоційний стан, свою внутрішню дитину якось потішити. Якщо є люди, які навколо вас є і які потребують вашої уваги, емоційної підтримки, обов'язково треба її надати. Так само ви можете потребувати такої підтримки, не потрібно соромитися, по неї звертатися. Не потрібно соромитись своїх почуттів або емоцій. А проявляйтеся, проявляйтеся емоційно. Таке враження, що будуть відбуватися у березні певні події, які вас трохи струсять, які можуть вас так само емоційно сильно струсити настільки, що ви можете відчувати в собі певну внутрішню потребу відгородитися, відсторонитися, відпочити, не вчиняти певних якихось дій, то дайте собі цей час, почекайте, до вас все прийде вчасно, тоді, коли має прийти. Такі справи для вас, раки. Я дякую вам за увагу, буду вдячна за лайки та коментарі. Бажаю вам класного березня і всього найкращого. Всім пока!